Досить використовувати російські сервіси для просування в Instagram. Конкурси – це один з найпотужніших інструментів для просування вашого профілю в соціальних мережах. Якщо ви хочете швидко та легко набрати живих підписників в Instagram, це відео саме для вас. Ви можете любити розіграші або ні, це не має взагалі ніякого значення. Конкурси працюють, і це перевірений факт. Так, на тему розіграшів я вже знімав окреме відео, але мушу вам зізнатися, що ще до початку повномасштабної війни ми використовували для визначення переможців конкурсу російський сервіс. І у минулому відео я його згадував, від чого мені зараз бридко. Тому я вирішив виправитись, і в цьому відео я розповім, як більш ефективно проводити конкурси та розіграші, але вже на прикладі українського сервісу. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, де я, до речі, також проводжу розіграш. Він не має граничного терміну та абсолютно безпроіграшний. Як це? Ви можете виконати три прості умови та гарантовано отримати від мене цінний подарунок. Це персональний аудит вашого інстаграм профілю. Тож, якщо ви хочете відкрити весь потенціал Instagram для вашого бізнесу, то переходьте за посиланням в описі до цього відео та беріть участь. Одразу хочу зазначити, що конкурси та гівевеї – це абсолютно різні речі. Якщо конкурси грають на вашу користь, на досягнення ваших бізнес-цілей, які ви вказуєте на етапі створення SMM стратегії, то гівевеї – це просто активність для набору підписників, і дев'яносто дев'ять відсотків з них абсолютно нецільові, якщо вони взагалі будуть живі. Тому гівевей – це інструмент, який буде вам шкодити. Це як вистрілити собі в ногу. В той час як конкурс, він не тільки дасть вам можливість збільшити вашу аудиторію, але й залучити до вашого аккаунту цільових підписників, які у майбутньому можуть стати вашими клієнтами. Як це зробити, ми поговоримо далі. Але якщо ви не хочете розбиратися у всіх цих нюансах і прагнете делегувати маркетинг на аутсорс, ви можете перейти за лінком в описі до цього відео та залишити заявку у нас на сайті, і ми вам з радістю допоможемо з просуванням в соціальних мережах.
На етапі планування конкурсу дуже важливо виконати п'ять пунктів, які максимально збільшать ефективність вашого розіграшу. Для початку потрібно визначити ваші цілі. І для одного конкурсу ми маємо обрати одну ціль. І тут, здавалося, все максимально просто. Вам потрібно збільшити кількість підписників та й годі. Але е, є компанії, які за рахунок конкурсів ставлять собі за мету максимальне створення користувацького контенту, тобто User Generation Content. Це актуально для великих брендів, які турбуються про образ бренду, про своє позиціонування та про просування максимально нативним шляхом. Також деякі компанії за рахунок конкурсів е, стимулюють продажі або збільшують свої охоплення. Тобто дуже важливо для початку розуміти, що ви хочете в кінцевому підсумку отримати. Якщо це підписники, то ми конкурс та умови конкурсу будуємо таким чином, щоб максимально збільшити кількість людей, які на вас підпишуться. А всі інші критерії, такі як охоплення, створення користувацького контенту, як е, там, шери та інше, ми просто це ставимо на задній план або взагалі не використовуємо. Окей, коли ми визначили ціль, ми маємо зрозуміти, яким чином ми будемо чіпляти нашу аудиторію. Іншими словами, ми маємо продумати віжуал. Він має бути максимально е, кричущим. Так? Людина має побачити картинку і одразу зрозуміти, що ми їй пропонуємо, яку вигоду вона отримає. Далі необхідно визначитись з описом до вашого розіграшу. Він має бути максимально цікавим, лаконічним та зрозумілим. Люди одразу мають зрозуміти, що ви від них хочете та що ви їм обіцяєте. Після цього ви маєте дуже добре подумати, який подарунок запропонуєте аудиторії, тому що саме подарунок буде тією рушійною силою, за допомогою якої люди будуть на вас підписуватись. І найкращий варіант, коли ви даруєте свій продукт або свою послугу аудиторії, тому що ви будете таким чином е, захоплювати увагу та е, притягувати людей, які зацікавлені саме в цьому товарі або в цій послузі, і вони будуть більш е, цільовими, ніж люди, які, наприклад, беруть участь в якихось гівевеях, де дарують айфони, гроші або машини. А в конкурсах, коли ви даруєте свій продукт, людина буде в цьому зацікавлена. Наприклад, якщо ви виробник кави, подаруйте річний запас кави. І люди будуть підписуватись на вашу сторінку, тому що, по-перше, їх цікавить кава, вони п'ють каву, а далі вже включається ваш контент. Якщо ви створюєте класний контент на тему кави, якісь даєте поради, Це максимально дає цінність людині, і вона з вами залишається. Звісно, якщо ваш аккаунт погано ведеться, якщо ви не цікаві, якщо ви дуже рідко щось публікуєте, то люди будуть від вас відписуватись в більшій або в меншій мірі, і це залежить саме від ведення вашої сторінки. Тому звертайте на це увагу. І останній пункт – це термін. Ви маєте визначитись заздалегідь з вашими термінами конкурсу. Зазвичай рекомендують від семи до чотирнадцяти днів, з чим я повністю не згоден. Це роблять тільки ті аккаунти, які дарують якийсь фуфіл, і вони не впевнені в тому, що вони реально дають цінність для аудиторії. Уявіть, якщо ви даруєте, наприклад, персональну фотосесію, яка коштує три тисячі гривень, триває дві години, ви орендуєте дуже класну студію в центрі міста, і людям це дійсно цікаво, вони на вас підписуються, тому що вони хочуть це отримати. Ви запалили інтерес до вашого продукту, тому що ви фотограф, то люди будуть чекати довше. Ви можете проводити конкурс цілий місяць і протягом цього місяця стимулювати, поширювати ваш конкурс, таким чином залучати більше аудиторії. Тому не соромтесь ставити більші терміни. Я особисто завжди обираю тридцять днів, і це чудово працює. Звісно, є ніші, де складніше придумати ефективний конкурс. І в цілому, якщо ви зіштовхнулися з будь-якими проблемами стосовно просування в соціальних мережах, ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео та замовити мою персональну консультацію. Також дуже важливо підготувати профіль до запуску конкурсу, тому що якщо у вас візуально неприваблива сторінка, якщо у вас п'ять підписників, три з яких якісь боти, то люди будуть дуже сильно відписуватись від вас після проведення конкурсу, а ви цього не хочете, я думаю. Тому в описі до цього відео я залишив посилання на своє відео, де я детально розповів, як красиво оформити профіль в Instagram. Тож переходьте та дивіться, я гадаю, вам буде дуже корисно. Також важливо зазначити, що у вас має бути певна стратегія підігріву інтересу аудиторії протягом проведення цього конкурсу, тому що недостатньо просто запустити розіграш, потім підвести підсумки і увесь цей час мовчати з точки зору вашої сторінки. Ви маєте розповідати про вашу компанію або про себе. Ви маєте нагадувати людям, що от, от скоро я визначу, хто буде переможцем та хто отримає цей класний приз. Ви можете розповісти про приз, тобто ви маєте підживлювати інтерес людини до себе та до цього конкурсу. Якщо ви цього не будете робити, то люди будуть розглядати вас більше як мішок з подарунками, ніж як цікавий профіль, який їх зацікавив. Тому робіть висновки. А тепер давайте розглянемо, які умови конкурсу можна вказувати та що працює найкраще. На мою суб'єктивну думку, найкраще працює один з найпопулярніших та найбільш розповсюдженіших переліків умов. Це підписка на аккаунт, це поставити вподобайку та відмітити в коментарях мінімум трьох друзів. До речі, щодо кількості друзів, які необхідно відмітити в коментарях, ви можете вказувати будь-яку кількість або взагалі можете сказати, що чим більше друзів ви відмітите, тим більша ймовірність того, що ви отримаєте подарунок. Також ви можете проводити конкурси, які будуть направлені на збільшення охоплення вашого профілю, щоб охопити аудиторію учасників конкурсу. Яким чином це можна зробити? Знову ж таки, підписка на ваш аккаунт, поставити вподобайку та, наприклад, зробити репост вашого допису собі в сторіс та відмітити ваш аккаунт. Це як варіант для того, щоб зробити більше охоплення та залучити аудиторію ваших учасників конкурсу. Якщо ви на меті не ставите збільшення саме кількості підписників, а хочете, наприклад, збільшити активність на вашій сторінці, тоді ви можете давати якісь невеличкі подарунки та проводити конкурси тривалістю в двадцять чотири години, сорок вісім годин або там кілька днів для того, щоб простимулювати актив. Яким чином це можна зробити? Наприклад, ви продаєте різноманітні чаї. І ви кажете, що дивіться, я подарую ось цю класну упаковку чаю для тієї людини, яка відгадає загадку, і щось ви придумуєте щодо цього чаю. Або, наприклад, якийсь цікавий слоган. Іншими словами, ви маєте придумати щось таке, щоб людина проявила активність в коментарях. Тоді це буде пушити ваш пост, буде більше залученості аудиторії, а як нам всім відомо, а якщо не відомо, то слухайте уважно, чим більше людина взаємодіє з контентом, з дописами профілей, тим більше вона бачить дописів та сторіс цих самих профілей. Тому чим більше людей будуть взаємодіяти з вашим контентом, тим краще вони будуть бачити ваші публікації. А це для нас дуже важливо.
Окей, і наостанок ви також можете вказувати умови для того, щоб люди створювали контент самостійно. Наприклад, ви придумали якийсь брендовий унікальний хештег і кажете, що дивіться, у мене ось такий класний подарунок, якщо ви створите, наприклад, там цікаву фотографію або розкажете свою історію взаємодії з нашим брендом в сторіс та відмітите наш бренд в публікації або в історіях, тоді ми серед всіх учасників оберемо найкращу історію або найкращий допис, найкращу фотографію, те, що вам найбільше сподобається, і подаруємо цей подарунок. Таким чином люди будуть створювати контент, який буде рекламувати ваш бренд, але це не буде виглядати як пряма реклама. І це дуже круто, тому що саме такий формат контентної реклами найкраще працює на покоління міленіалів, тому що вони не дуже добре довіряють рекламі прямій і більш схильні слухати порад та рекомендації своїх друзів. Тому, якщо ви хочете таким чином спробувати себе просувати, то будь ласка. І ще один бонусний, але тим не менше, не менш працюючий спосіб проведення розіграшів – це умова, за якої людина має купити ваш продукт, і серед людей, що здійснили покупку, ви в кінці, наприклад, місяця розіграєте якийсь подарунок. Це може бути сертифікат на вашу продукцію, або може бути додаткова продукція. Ми такий конкурс проводили для інтернет-магазину корейської косметики, і він непогано працював. Тож, якщо вам, якщо ви хочете збільшити активність, продажі або кількість підписників, використовуйте ці умови, вони працюють і ми їх дійсно перевіряли. А тепер давайте розглянемо, які є можливі варіанти визначення переможців конкурсу. Для початку давайте візьмемо креативні механіки, де потрібно згенерувати якийсь контент або розповісти якусь історію. В цьому випадку ви можете залучити журі з декількох людей або на власний розсуд обрати того переможця, який зробить просто об'єктивно краще. Але тут буде така доля суб'єктивності, і вас можуть звинуватити в тому, що ви не зовсім чесні. Тому вам потрібно буде якимось чином від цих закидів відбудуватися. Найбільш робоча та популярна механіка визначення переможця конкурсу – це перевірити підписку, вподобайку та коментар. Як це зробити за допомогою сервіса You to Gift, ми розглянемо далі у нашому прикладі, а поки що я хочу вам розповісти, яким чином ви можете збільшити ефективність вашого конкурсу та більше та швидше залучити нову аудиторію.
Дуже класно, коли ви запускаєте розіграш та ставите його на просування. В налаштуваннях таргету потрібно обрати вашу цільову аудиторію, якій буде потенційно цікавий подарунок, який ви обіцяєте. Також ви можете залучити блогерів для того, щоб вони зробили собі репост, або ви можете з ними спільно проводити конкурси та розіграші, коли саме в умовах ви прописуєте, що людина для перемоги має підписатися і на ваш аккаунт, і на сторінку блогера. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних відео ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Таким чином ви допомагаєте у розповсюдженні українського контенту на Ютубі та у формуванні нашого українського Ютубу. А тепер давайте перейдемо до прикладу та розберемо конкретний конкурс та визначимо там переможця. Перед цим я хотів би сказати декілька слів про сервіс, який ми будемо використовувати. Це український сервіс You to Gift. Перш за все, він мені подобається тим, що його зробила українська компанія, і це дуже-дуже приємно. По-друге, там інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який, мабуть, буде доступний навіть для п'ятирічної дитини. Тож, якщо ви взагалі не шарите в соціальних мережах, то він вам цілком підійде. Також тут доволі демократичні ціни. Якщо ви проводите великий конкурс і у вас десь п'ять тисяч коментарів, ви заплатите всього-навсього чотири долари за те, що ви підіб'єте підсумки. Але це ще не все. Ви можете взагалі це зробити безкоштовно, тому що після встановлення додатку ви отримуєте сорок монет, якими будете оплачувати сервіс на початку. Цього вистачить для проведення як одного великого або кількох невеличких конкурсів. Тобто ви зможете протестувати сервіс, а далі, якщо вам сподобається, вже його використовувати на платній основі. Також варто зазначити, що цей сервіс не потребує прив'язки вашого інстаграм-профілю або прив'язки вашої карти. Тобто не буде такого, що ви вказали номер своєї карти, а потім щомісячно буде стягуватись оплата. Ні, ви один раз поповнили, купили якийсь пакет монеток і далі ви можете е, користуватися ними повністю не прив'язуючись до вашої карти. І, до речі, так буде в результаті дешевше, коли ви купуєте там великий пакет, щось на, на кшталт такої системи лояльності. А тепер давайте розглянемо на конкретному прикладі, як визначити переможця за допомогою сервіса You to Gift. Для початку нам необхідно зайти в Instagram та знайти наш допис з конкурсом. Після цього ми копіюємо посилання на нього та переходимо у додаток You to Gift. Якщо ви не хочете використовувати додаток, ви можете скористатися онлайн-сервісом, посилання на який буде в описі до цього відео. Тепер ми бачимо, що у нас є можливість обрати переможця в Instagram та YouTube. В цьому відео ми зупинимось конкретно на Instagram. Якщо вас цікавлять е, конкурси на YouTube, там є детальна відеоінструкція від додатку, і ви зможете з нею ознайомитись. Тиснемо «Обрати переможця». Тепер нам необхідно вставити посилання на наш конкурс. І тиснемо «Знайти». Чудово! Сервіс знайшов наш допис, тепер ми тиснемо «Далі». І тепер нам потрібно вказати, за якими умовами сервіс проаналізує учасників конкурсу. Так, ставимо прапорець напроти вподобайка та підписка. І тиснемо «Далі». Вкажіть кількість переможців. Я вкажу кількість переможців один, але якщо у вас буде інша кількість, ви відповідно можете вказати два, три, чотири, п'ять або навіть десять переможців, і сервіс їх знайде для вас. Я вказав один, і також можна поставити прапорець навпроти увімкнути запис екрану, і таким чином сервіс для вас запише процес визначення переможців. Так як я і так вже записую е, свій екран, тому я цей прапорець не ставлю. Але вам я дуже наполегливо рекомендую це робити, щоб потім не було проблем з підписниками, які будуть казати, що ви там щось нечесно зробили, це все підстава, да й взагалі ви подарували там приз своєму другові, ну або щось подібне. Окей, ми вказали кількість переможців і тепер тиснемо «Обрати переможця». Сервіс працює. Він вказав, скільки у нас є коментарів. І тепер нам треба обрати переможця. Тиснемо «Обрати переможця».
Нарешті ми знайшли людину, яка виконала всі умови конкурсу. А тепер давайте поговоримо про те, яким чином ви можете використовувати додаток You to Gift абсолютно безкоштовно для визначення переможців вашого конкурсу. Для початку заходимо у відповідну вкладку та бачимо два інструменти. Перший – це генератор випадкових чисел, а другий – це генератор випадкових значень із списку. Давайте розпочнемо з першого. Клікаємо на нього і бачимо, що у нас є два поля – мінімальне число та максимальне. Тут важливо зазначити, що попередньо вам необхідно буде зібрати список всіх учасників конкурсу та присвоїти кожному порядковий номер. І, скажімо, у вас вийде п'ятдесят учасників, тому ми тут вказуємо мінімальне значення це один, а максимальне п'ятдесят. Після цього ми тиснемо «Згенерувати» і бачимо, що ваш переможець під номером сорок два. І тут важливий момент є, що цей сервіс згенерував вам порядковий номер, але ви маєте самотужки перевірити підписку цієї людини, чи він поставив вподобайку, чи він написав коментар і так далі. Але якщо вам ці умови не дуже важливі, ви можете їх не перевіряти. Тепер давайте перейдемо до другого інструменту, там, де визначається випадковий, випадкове рандомне значення із списку. Тут ми також маємо попередньо зібрати всіх учасників конкурсу і завантажити, вставити в поле вище. Або якщо у вас дуже великий список вийшов, ви можете завантажити цілим файлом Excel прямо сюди. Далі ми тиснемо «Згенерувати», і сервіс нам видає ім'я переможця. У мене це Григорій, але у вас має бути список із юзернейм учасників конкурсу, для того, щоб вам було легше потім перевіряти, чи виконали вони інші умови конкурсу. Ці інструменти безкоштовні, але вам потрібно буде витратити більше часу на перевірку всіх умов. Тому я все ж таки віддаю перевагу повному функціоналу сервісу You to Gift, там, де потрібно поставити всього-навсього кілька прапорців, а всю іншу роботу, всю іншу перевірку виконає сервіс. Це зручно, да й коштує недорого. А якщо ви тільки починаєте і тільки встановили додаток, ви можете це взагалі зробити безкоштовно. Тож користуйтесь, посилання на сервіс буде в описі до цього відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Це дуже сильно допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі. Побачимось!